Втрат на 4 мільярди доларів. СБУ показала наслідки уражень по російській ППО. Одещина зазнала ударів дронами. Дізнайтеся про наслідки чергової атаки. Незламні та нескорені.
Яскравий важливий погляд на сьогоднішній день.
У Центральній міській бібліотеці презентували нову книгу. Сьогодні понеділок, 19 січня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Упродовж минулої доби російські війська знову обстрілювали Миколаївську область. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Миколаївському районі росіяни двічі атакували Очаківську громаду FPV-дронами. Постраждалих немає. Також уночі над регіоном працювала ППО, яка збила 7 дронів, «Шахед» та інші безпілотники-імітатори. Уночі 19 січня російські війська атакували Одеську область ударними безпілотниками. Про це повідомив начальник ОВА Олег Кіпер. В Одеському районі дрон влучив у багатоповерхівку. Пошкоджено дві квартири, фасад і вікна будівлі, а також припарковані поруч автівки. Також зафіксовано ураження об'єктів енергетичної та газової інфраструктури. На місцях влучань виникли пожежі, які рятувальники оперативно ліквідували. За інформацією ДСНС, одна людина постраждала. Триває ліквідація наслідків атаки. Внаслідок нічної російської атаки 19 січня в Одесі зазнав значних пошкоджень енергетичний об'єкт компанії «ДТЕК». Про це повідомили на підприємстві. Без електропостачання наразі залишаються понад 30 тисяч родин. Енергетики зазначають, що руйнування серйозні, а відновлення обладнання потребуватиме тривалого часу. У ДТЕК наголошують, що першочергово відновлюють електропостачання об'єктів критичної інфраструктури, аби забезпечити теплом і водою житлові будинки. Народна депутатка України Вікторія Войціцька заявила, що робота енергосистеми тримається на трьох атомних електростанціях, а саме Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій. Про це вона розповіла в прямому ефірі телеканалу «Київ-24». За словами парламентарки, навіть у разі відключення однієї або двох АЕС їхнє відновлення відбуватиметься швидше, ніж у попередні роки. Пропонуємо цитату.
Для підстанцій та всієї інфраструктури «Укренерго» завдяки допомозі партнерів був сформований стратегічний запас обладнання. Навіть якщо одна чи дві атомні станції будуть відключені від мережі, їхнє відновлення буде значно швидшим, ніж у попередні роки, саме завдяки цьому запасу.
Протягом минулого року спецпризначенці Служби безпеки України знищили та вивели з ладу російські засоби ППО на загальну суму близько 4 мільярдів доларів. Про це повідомили в СБУ. За даними відомства, серед уражених цілей системи С-300, С-350 та С-400, зенітні ракетні комплекси «БУК» різних модифікацій, «Панцир С-1» і «Панцир С-2», а також комплекси «ТОР». Значних втрат зазнали й російські радіолокаційні засоби. У Службі безпеки зазначили, що ці удари мали системний ефект, зокрема зруйнували багатошарову ППО росіян та забезпечили безпечні маршрути для українських далекобійних дронів у глиб тилу ворога.
В Одесі суд взяв під варту трьох працівників ТЦК та одного представника громадської організації, яких підозрюють у викраденні чоловіка та вимаганні грошей. Про це повідомили у Київському районному суді Одеси. За рішенням суду всім чотирьом обрали запобіжний захід, а саме тримання під вартою без права внесення застави. За даними слідства, кілька днів тому під час проведення мобілізаційних заходів у Київському районі міста троє співробітників ТЦК разом із представником громадської організації незаконно позбавили волі чоловіка. Застосовуючи фізичний примус, вони посадили його в автобус і близько години возили містом. Паралельно підозрювані вимагали у потерпілого 6 тисяч доларів за так зване вирішення питання та недоставлення його до районного ТЦК. Наразі триває досудове розслідування. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Протягом минулої доби у Миколаївській області сталося 6 пожеж у житловому секторі. Одна людина загинула, ще одна отримала опіки. Про це повідомили в ДСНС. У селі Полігон Миколаївського району рятувальники ліквідували пожежу в квартирі двоповерхівки. На місці виявили тіло літнього чоловіка. У Миколаєві вдень загоряння сталося в квартирі п'ятиповерхівки. Там зайнялася ємність із бензином. Власник самостійно загасив вогонь, але зазнав опіків. Також пожежі фіксувалися у Баштанському та Вознесенському районах. Причини займань встановлюють. У Миколаєві поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждала пішохід. Про це повідомили в Нацполіції. За інформацією правоохоронців, інцидент стався 18 січня на проспекті Центральному. Відомо, що 49-річний водій позашляховика «Лексус» скоїв наїзд на літню жінку, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Унаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. На жаль, від отриманих травм жінка згодом померла у лікарні. Обставини аварії встановлюють. Депутату сільської ради Вознесенського району на Миколаївщині повідомили про підозру у декларуванні недостовірної інформації. Про це повідомили в прокуратурі. За даними слідства, посадовець умисно подав недостовірні відомості у деклараціях за 2023 та 2024 роки. Зокрема, він не вказав вартість об'єктів нерухомого та рухомого майна, загальна сума яких перевищує 4 мільйони гривень. За законодавством йому тепер загрожує штраф, громадські роботи або обмеження волі до 2 років з можливим позбавленням права обіймати посади. На Херсонщині розпочали експеримент із вирощування оливок. Про це повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, канадські організації спільно з місцевими фермерами висадили перші саджанці оливкових дерев у теплицях. Проєкт має на меті перевірити, чи підходять кліматичні умови регіону для нової культури. Навесні саджанці планують пересадити у відкритий ґрунт.
У Миколаївській міській бібліотеці презентували книгу Аліни Тітової «Незламні та нескорені. Миколаїв – місто героїв». У ній зібрані історії небайдужих миколаївців, які, незважаючи на важкі часи війни, допомагають та наближають перемогу України. Як з'явилась ідея видання, дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Історії Миколаєва та миколаївців, які стали опорою для міста у найскладніші часи Великої війни, зібрали в одній книзі. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували видання Аліни Тітової «Незламні та нескорені. Миколаїв – місто героїв».
Ця ідея прийшла моєму видавцю Ірині Олександрівні Гудим, і саме вона підштовхнула, надихнула на створення такого проєкту. І так і народився проєкт, вже книга під назвою «Незламні та нескорені. Миколаїв – місто героїв», яка доводить, що усі, не тільки ті люди, яких ви назвали, а кожен миколаївець – герой.
У книзі інтерв'ю з мешканцями міста, які працювали, волонтерили, допомагали іншим і тримали Миколаїв у найважчий період. Це свідчення подій, що формують новітню історію міста та мають бути збережені для наступних поколінь, зазначає директорка бібліотеки Інга Хоржевська.
Ми маємо цю історію донести до тих, хто буде через 5 років, через 20 років, через 50 років, ті, хто будуть дізнаватись більше про цей час. Підручники, так, підручники, але вони завжди ангажовані. А ось такі книги – це справді яскравий важливий погляд на сьогоднішній день.
Також під час заходу голова громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності» Артем Кривцов отримав почесну відзнаку «Амбасадор культури міста Миколаєва». Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Баскетбольний клуб «Ніко Баскет» зіграв два матчі в українській суперлізі. У Луцькому «Баблі» миколаївська команда спочатку поступилась Прикарпаттю «Говерла» з Івано-Франківську 88-98, а наступного дня підопічні Береснєва та Цикалюка не без проблем, але все ж таки змогли здолати господарів туру «Старий Луцьк» 81-77. Після перемоги над командою, яка займає останню сходинку у турнірній таблиці, маючи всього одну звитягу у 16 поєдинках, «Ніко Баскет» в свою чергу піднявся на восьму сходинку, яка дає наразі можливість грати у плей-офф. Проте попереду ще багато матчів регулярної першості. Наступний миколаївська команда зіграє вже 24 січня вдома. Це буде перенесений матч проти «Київбаскету». І про погоду у вівторок 20 січня. У Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 10 до мінус 1 градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 75%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про нову книгу з історіями про Миколаїв, яку презентували в Центральній міській бібліотеці. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.